Знайшла ще акції в АТБ, які будуть діяти вже від завтра, 28 серпня, і по 3 вересня включно. Тож не пропустіть. Виріб фаршевий, смачний з молоком варений, 500 грамів 37,50 від «Розумний вибір». Ковбаса напівкопчена губернська 420 грамів за 65,50. Своя лінія. Багато чаїв Мономах по акції 30 гривень 45 пакетів, 24 гривні 28 пакетів, 27 гривень 30 пакетів, розсипний 40 та 43 гривні. Цукерки Міленіум Рів'єра 126 гривень 250 грамів. Міленіум Елеганс 131 гривня 285 грамів. Сир напівтвердий Гавда, Гавда без лактози та Маасдам від торгової марки Сот 150 грамів 54,50. Олія соняшникова традиційна рафінована олейна 850 мл 49,80. Папір туалетний Зева Делюкс 4 рулони 80 гривень. Зубна паста Parodontax 50 мл 38,50, 75 мл 80 гривень та 100 мл 74 гривні. Від Якобс напій Айспресо Латте 250 мл 34 гривні. Напій безалкогольний, фреш енергетичний 21 гривня за 500 мл. Напій Кока-Кола 1 літр 25 гривень. Нектар томатний 1,5 літри від Літо 45,30. Квас хлібний 2 літри 29,50 від своєї лінії. Ще є цікаві додаткові знижки, не пропустіть. Морозиво від Ласунки Гран-прі 25 гривень, 3 смаки в асортименті. Вага 155 грамів. Сік або нектар від своєї лінії 200 мл 7 гривень та 60 копійок. Два смаки. Батончики протеїнові 21 гривня за 50 грамів. Батончик енергетичний 15 гривень та 50 копійок, також 50 грамів.
Десерти сиркові від торгової марки Марійка зі злаковими кульками зі смаком шоколаду 25 гривень. Два варіанти по 18,80 зі смаком какао або ванілі. І ще один варіант зі смаком ванілі 130 грамів за 16,70. Цукерки Бебетто желейні 17,50. Три варіанти в асортименті, вага 80 грамів. Морозиво Малюк Ам від торгової марки Ласунка 14 гривень, вага 90 грамів. Батончики Твікс та Снікерс 14,50 50 грамів. Баунті 15,50 57 грамів. Від торгової марки Марс. Новинки місяця серветки паперові 24 на 24 см 100 штук від своєї лінії. Зубна паста Colgate 100 мл Max Fresh. Напій зі смаком вишні манго з вітаміном А негазований 330 мл, торгова марка Дімес. Пряники зі смаком абрикосу або вишні 300 грамів від своєї лінії. Квас білий живого бродіння 1,5 літри від торгової марки Квас Тарас. Ось такі були акції, новинки. Пишіть коментарі, що б із цього ви придбали, що не купите ніколи, буде цікаво почитати. До нових зустрічей на каналі!